Раз Данило був на ловах і у лісі заблудив. Довго він шукав дороги, довго в пущі він ходив, аж виходить на поляну. Ні дороги, ні стежок. На поляні горб високий, вкритий килимом квіток. Ось де місце для твердині, з уст зірвалися слова. Тричі голову розіб'є, доки візьме татарва. І твердиня тут постане. Князь Данило порішив і залізною рукою перший камінь положив. І робота закипіла, ліс рубати почали, тут копають рів глибокий, там нагортують вали. На горі будують замок, поруч вежу стовбурів. Скільки плотників зійшлося, скільки з'їхалось майстрів. І постало в лісі місто на досаду татарви. Забіліли мури, вежі, появилися церкви, а навколо по долині скрізь розсипались хати, скрізь городи зеленіють і пишаються сади. Там, де звір ревів голодний, серед лісу на шпилі виріс холм і став на варті української землі. Друге місто будувати він над Полтвою звелів. І на славу Льва Князенка князь назвав це місто Львів.